Христос мій, мовчати як мені, як подяку не принести. Ти право дав, щоб тебе пізнать, світло людям всім дарував. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй вірне щастя неземне. Творець мій, ти для людей лиш мій, для мене Спаситель Христос. Творець ти, неба планет зірок, утішитель горя і сліз. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй вірне щастя неземне. Всевишній, ти нас благослови, щоб трудились ми для Христа. Любові нам всім пошли добра, щоб не замовкали уста. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй вірне щастя неземне.
Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй вірне щастя неземне.
Вітаю вас, брати і сестри! Сьогодні разом з вами будемо роздумувати знову над Словом Божим. Згадаємо з вами історію із Євангелія від Луки, з 15 розділу. Це буде історія про блудного сина. Притча про блудного сина. Для чого Ісус говорив притчами? Ми всі знаємо цю таку основну версію, да, дійсно, і що Ісус говорив простими, простими прикладними речами, які дійсно перетиналися з життям звичайних людей, не вигадував якісь фрази, не брав їх з якихось книжок, які були недоступні для людей, щоб їх вразити, а говорив тим, що було в житті простих людей. А це була більшість. Це була більшість. І вони шукали відповіді на свої запитання і отримали їх в Ісусі, і через це Він так був улюблений людьми. Через те, що Він говорив те, що для них було зрозуміло. І ми знаємо, що в нашому житті так буває, що коли ми говоримо про християнство для людей, які його не знають і питають нас з прикладами із свого життя, як це працює, для них це більш зрозуміло. 100%, ніж ми почнемо цитувати Слово Боже. Скоріше за все, що це для них буде як завчені якісь вірші, завчена якась теологія, теорія. І чи буде живе це для них, теж питання. Так робив Ісус. Отак Він практикував. Говорив для людей те, що перетиналося з їхнім життям. І як вони могли б навести аналогію. Згадаємо історію все ж таки про цього блудного сина. Що трапилось? Молодший син взяв спадщину батьків, в батька, пішов, витратив її, це якщо коротко. У нього були друзі, не стало друзів, залишився в тому краї, куди йти, немає грошей, настав голод, пішов пасти ніби свини, але йому не дозволяли навіть той корм їсти, що він пас свини. Він згадав одного разу, що в батька навіть наймити і люди, які називались рабами, вони їли хліб за свою працю. Вони мали дах над головою за свою працю. І він міг це все теж отримати, але все одно все треба було прийти до батька. Хоча з якого б він приниження не завдав для батька, він все-таки подумав, що да, я спробую прийти хоча б рабом. Так він собі подумав і пішов. І коли він йшов йому назустріч, що трапилось? Коли він йшов назустріч своєму будинку, що трапилось? Давайте прочитаємо. І вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько гледів його, і переповнився жалем, і побіг, і він і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. Це почав робити батько. Настільки він радий був бачити свого сина. Так відбувається і в нашому житті. В житті нас творіння по відношенню з нашим Творцем Богом, який дає, скидає нам тягар нашого життя, тягар гріха скидає з наших плечей, коли ми приходимо до нього. І, здається, відкриваються очі, падає пелена, як я раніше цього не бачив. Коли в момент покаяння цього, думаю, що хто це переживав, він розуміє, про що я. І озвався той син до нього: «Прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм». А батько рабам своїм каже: «Принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персні подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та й заколіть, будемо їсти та й радіти. Бо це син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся, і почали веселитися вони». Бог теж дає нам таку печатку у вигляді Духа Святого, у вигляді переміни нашого характеру, у вигляді неприйняття якихось звичок світських. Може це бути навіть не словами, а навіть нашою поведінкою ми можемо показати, що це для нас щось непристойне. Там музика якась, якісь, можливо, слова, і ми можемо на них не так реагувати, і ми можемо цього не помічати, а люди це помічають. І от ми можемо носити оцей перстень, так як носив оцей син, якому дав батько, хоч він цього не заслуговував. І ми можемо носити оцей перстень, показувати, що чиїми ми є дітьми, чиїм ми є творінням, представниками Бога на землі, як би це пафосно не звучало і високопарно, але да, це правда. І що трапилось далі? Теж важлива частина. А син старший його був на полі, а коли він ішов і наближався додому, почув музики та танці, і покликав одного зі слуг та й спитав, що це таке? А той каже йому: то повернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і війти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його. А той відповів до батька, сказав: ото скільки років служу я тобі і ніколи наказу твого не порушив, ти ж ніколи мені й козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому: ти завжди зо мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Про що говориться в цьому місці? Бог готовий завжди дати нам більше. Якщо ми виходимо з якихось цих формальних відносин, я церква, хожу, там якось виконую служіння, просимо у нього більше, я переконаний, що Бог може дати більше, ніж ми маємо. Якщо ми Якщо ми просимо. Або просто просимо, і Бог може нам це дати. Часом можемо жити в цих відносинах з Богом. Так, я ходжу на зібрання, живу праведним життям, але нічого особливого в Бога і не прошу. Ну, дасть, то й дасть. Не дасть, то не дасть. Але Бог говорить, що ти можеш просити. А чого ти не просив? Так говорить оцей батько до свого сина. Так і Бог. Просіть, і буде вам дано. Так він говорить до нас. Хай Бог благословить кожного з нас не забувати просити в батька, дякувати йому, приходити до нього, коли ми падаємо, і коли не падаємо, приходити обов'язково. Пам'ятати, що він наш батько, він готовий заради нас на все, готовий нас благословляти, готовий нам давати випробування для того, щоб ми ставали кращими. І ми маємо це теж приймати. Хай Бог благословить кожного з нас, не боятись просити, не боятись приходити до нього, падати в ноги і пам'ятати, що ми от його представниками. Амінь.